Я зараз перебуваю на узбережжі Чорного моря у селищі Затока. Це приблизно 60 кілометрів від Одеси. І з початку повномасштабного вторгнення тут загинуло 9 людей. Вони підірвалися на мінах. Такі дані оприлюднила Кароліно-Бугазька сільська рада. Зачинені магазини, кафе, пусті бази відпочинку. Такий вигляд зараз має одна із центральних вулиць Затоки. А чи працює ця база?
Ні, база не працює. Ну, люди приїжджають, віддихають, хто може, як можуть. Ну, в основному, мабуть, местні. А так, ніхто нічого не робить. Тільки пишуть плакати, що заборонено.
Раніше тут розташовувалися бази відпочинку. Щороку сюди приїжджали туристи з різних куточків країни. Та в 2023 році це все було знищено російською ракетою, а кімнати, в яких жили люди, перетворилися на груду дошок та каміння. Тут ми можемо спостерігати залишки від колишнього життя, ключі від цих кімнат, які здавалися, чайник, напевно, тут хтось снідав чи вечеряв. З цього боку вбиральня та душ, там кімнати самі, які також частково зруйновані. Ось ця дорога веде до моря, і буквально поруч ми можемо бачити, що купатися тут заборонено. Великими літерами людям пишуть про те, що тут можуть розташовуватися міни, про те, що тут небезпечно. Надають інформацію про кількість загиблих та поранених. І зараз спробуємо дізнатися, чи зупиняє це відвідувачів від купання.
Ми все знаємо. Ну, ми не купаємося, ми так ноги помочили з краю і все. Ми не купаємося. Ми знаємо, що не можна купатися.
А чому все ж таки обрали це місце?
<laughs> І тому що куди поїдеш? Я сама з Каховки живу в Бердичеві, ну, де мене позвали, то я й поїхала, бо я не знаю цю місцевість. А взагалі я з Каховки сама. А вже.
Ні, ну є ж в Одесі все ж таки відкриті пляжі.
А в Одесі, ну, Тут привезли, завезли, привезли, знаєте, сама я куди поїду, сама одна. Так я, ну як виходить так? Знаю, в Одесі. В Одесі це треба там, де то гостиницю знімають, ну, треба ж гроші мати. Мені сказали, не ходить там, ноги помочили, посиділи возле берега і пішли, бо тут зарвалися люди. Я знаю, що тут була трагедія. Тому ми, от хто нас, ми тільки сидимо біля берега.
Йдемо далі. Тут можемо бачити, що доступ до моря загороджений за допомогою таких бетонних споруд. На них також наклеєні таблички про те, що тут можуть розташовуватися міни, про те, що тут небезпечно. І зараз спробуємо побачити та дізнатися, як люди потрапляють на узбережжя, на сам пляж. Перелізти через ці споруди, як для мене виявилося нескладно. Ось таким чином люди потрапляють на пісок і йдуть до моря. На цьому пляжі людей майже немає, проте дехто з відпочивальників приходить засмагати, а дехто заходить у воду. Хочу зазначити, що саме на цьому місці у серпні підірвалося на міні дві людини. Вони загинули миттєво. Це як водичка?
Прекрасно.
Чи не страшно плавати?
А мы не плаваем, мы просто вот помочили ножки и вышли.
А чи немає якоїсь тривоги? Бо все ж таки тут люди загинули.
Все є, і тривога є, но ножки помочили і вийшли, і все. Нікого нема, нічого нема.
А багато людей на пляжі?
Нема нікого. Тоді приїхали хазяїва там щось починить, покрасить, щось отремонтувати. Бачите, нікого нема. Тут нікого нема. Це ми оце працюємо.
Дуже страшно, порожнє місто. Знаєте, як фантастичний якийсь фільм, і десь люди ділися, от тут нашествие якесь там ділися, і порожнє місто порожнє, людей нема, дуже страшно. Ну, серце болить, дивишся оці порожні будинки, місце покинуте людьми, це страшно.
Як водичка?
Водичка чудова, море чудове, пляж чудовий, затока чудова. Тільки що нам всім потрібно, ви знаєте.
А чи не страшно заходити в море, бо тут люди гинули?
Значить, розумієте, <laughs> ми українці, ми дуже обережні. Ми заходимо на 2-3 метри і отако, дивлячись, що там під ногами. Ну, ми приїхали вже іздаля, нам хочеться хоча б окунутися в море, ми далеко не заходимо. Тривожно, що я можу сказати, тривожно. Але тако дивлячись, от де світла полоса, дивимося, окунулися і на березі.
А чому все ж таки Затока, а не Одеса, бо Одеса вона відкрита та...
Багато людей там. Знаєте, хочеться якось отак от в тишині, в покої. Пляжі тут такі широченні, ну, Хочеться от такого. В Одесі дуже багато людей, там так не устроїшся. Там, ну, ми читали, що там більш безпечніше, але більше людей там.
Чи не страшно?
Нет, ну, вот вы видите, вон светлая полоса, вот купаемся же там. Вот светлая полоса, там же дно видно. Вот так что, ну так немножко. Ну, уже приехали, что-то же надо как-то все равно купаться. Туди не запливаємо, хоть умеем плавать. Вот тут на светлой полосе.
А чи бачили, що кілька днів тут люди підірвалися?
Не, мы ж приехали, по сути, третий день.
Нема тривоги якоїсь, коли ви в море заходите? Все ж таки тут люди загинули.
Нема, нема. Больше тревожно было дома. Понимаете, а тут нема тревоги. Тут, наоборот, такое, ну, такое расслабление полное. Тревоги нема.
Навпроти пляжу розташовуються готелі. До війни там кипіло життя. Зараз можна побачити поодиноких туристів.
Бачите, що робиться? А люди все одно йдуть і купатися хочуть, і все. Ну, ми не розрішаємо, всіх предупреждаємо, що на море ходити не можна, купатися не можна. Не працює нічого, а тільки в центрі одна Таврія, і все.
Один магазин на всю затоку.
В центрі Затоки працює один супермаркет Таврія. Все, більше ніде нічого не робить. Ні бари, ні магазин, нічого не робить.
Появляются 3-4 человека в день, и то хорошо, мы рады. Ну, я же говорю, хотілося б більше. Тому що, ну, от, слава Богу, там з Білгорода приїжджають на вихідні люди погуляти, подихати свіжим повітрям і теж заходять до нас то каву попити, то щось може перекусити. Пиріжки, от у нас така домашня кухня у нас.
А раніше яка була затока до війни?
Ну, я думаю, що всім відомо, яка була затока до війни. Тут не було де яблуку впасти. Тут просто у нас було, ну, людина на людині. Не було місць вільних в отелі, просто магазини переповнені. Але ми чекаємо всіх. За мостом, допустимо, нічого немає. Сміття не вивозять, аптек немає, але чомусь там все дозволено, а сюди не пропускають, просто перекривають кислород.
Перші 2 роки війни ми були змушені виїхати, тому що у нас народилась маленька дитина, і тут було дуже страшно, лячно і майже не було умов, тому що було відсутнє опалення, не було світла, у нас дім повністю електрифіцирований, і було дуже важко з маленькою дитиною. Але вже після 2 років, як нас не було вдома, ми повернулися і вже стало трошки легше. Де б ми не були, в Затоці завжди краще. Де б ми не були, я не хочу жити ніде, окрім от Затоки. Я не агітую купатись в морі, тому що це небезпечно, це вибір кожного, але ми купались весь сезон. Наразі, можливо, будуть проблеми зимою з опаленням, тому що це вже котрий рік не вирішується ніяк. Дають, але воно, як сказати, мінімальне.